Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні нашою темою є орфоепія. Орфоепія – це розділ науки про мову, який вивчає норми вимови. В кожному регіоні України, а часом навіть в сусідніх селах, вимова відрізняється. І тоді ми говоримо про діалекти. На Ютубі є багато фільмиків, де можна почути закарпатський діалект, полтавський і інші. Навіть за правилами літературної української мови вимовляємо інакше, ніж пишемо. Наприклад, пишемо кожух, а вимовляємо кожух. О наближене до У. Пишемо мотузка, а вимовляємо мутузка. О наближене до У. Пишемо село, а вимовляємо село. Е наближене до И. Миколайчику, моє ценьканько кохане. Пишемо голівка, а вимовляємо гулівка. Веду, хоча пишемо веду. Легко, а пишемо легко. Вогко, пишемо вогко. Збіжжя, річчю. Але сьогодні ми не про те. Сьогодні ми поговоримо про навмисне наближування української мови у вимові до російської. Ви побачили назву фільмика «Що, чого, чому». В українській мові немає м'якого «щ», немає м'якого «щ» і немає м'якого «ч». Українською говориться що, чого, чому. Також у вимові деяких коментаторів українських телеканалів можна почути «дз» замість «д». Дзіти, дзякую, дзіброва, дзіяти, дзірка у бюджеті. Причому траплялося навіть почути «дякую вас» замість «дякую вам», «ціло» замість «тіло», «водій» замість «водій». Або вибух спричинив не тільки вибиті шибки в будівлі.
Це не по-українськи. При цій нагоді варто також згадати, що в українській мові звук «и» – це є усміхнений широкий «и», це не є «и». Не можна говорити херувими, серафими, величають тя святими. Це не по-українськи. Будьмо охайні у своєму мовленні. Читаймо, слухаймо, дізнаваймося, як правильно говорити. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам подобаються розмови про цікавинки української мови, запрошую вас вподобати це відео, підписатися і поширити його. Дуже дякую всім, хто рекомендує мій канал своїм друзям, знайомим, бо бачу, нас з вами тут є вже понад двісті. Дякую, до побачення, до нових зустрічей. Па-па!